Стадіон «Олімпійські резерви» нашого міста став головною локацією святкування Міжнародного олімпійського дня в регіоні, яке у світі щорічно відзначають двадцять третього червня, коли вже далекого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року француз П'єр де Кубертен започаткував олімпійський рух сучасності. Ініціатором урочистостей стало відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області за підтримки обласної військової адміністрації, обласної ради та мерії Дніпра та всіх відповідних вищезгаданих державних структур, їм підпорядкованих. Напередодні впродовж місяця практично у всіх містах, районах і територіальних громадах відбулася велика низка різноманітних турнірів, змагань і заходів. А звітний зібрав представників двадцяти двох видів спорту, а також титулованих спортсменів, чемпіонів і призерів та учасників Олімпійських ігор і запрошених родин загиблих спортсменів внаслідок збройних дій на території України, військовослужбовців та ветеранів війни. А він розпочався з виконання гімну України, який є не лише символом нашої держави, але й потужним вираженням сили та єдності нашого народу, після чого була хвилина мовчання, прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям та всім цивільним, які поклали життя за Україну. Зібрання першою привітала та побажала успіхів заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай.
Ми пишаємося нашими спортсменами. Сьогодні ми бачили, скільки в нас талановитих спортсменів. Бажаємо їх успіхів, підкорення нових олімпійських вершин. Дніпропетровщина виховала не одну плеяду відомих спортсменів на весь світ, і ми віримо і впевнені, що і надалі також ми будемо бачити наших спортсменів на міжнародних олімпах.
В унісон їй про подібне почергово говорили голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та срібна призерка Олімпіади в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття з веслування академічного Діна Міфтахутдінова. Спортивна частина заходу розпочалася з активної інтенсивної руханки від благодійного фонду «Голоси дітей», яка добре усіх розігріла перед стартом символічного легкоатлетичного забігу колом стадіону, у якому взяли участь і прославлені олімпійці, після чого розпочалася чи не головна складова всього дійства. Спочатку показові виступи вихованців з багатьох видів спорту – черлідингу, гімнастики художньої і спортивної, представниць спортивної акробатики, боксерів та інших, кожен з яких намагався наочно продемонструвати переваги свого виду спорту, потенційно запрошуючи усіх і кожного до занять ним. Серед інших подібне навіть звабило і захопило двох синів чемпіонки, чотириразової срібної і бронзової призерки літніх паралімпійських ігор, майстерки спорту України міжнародного класу Оксани Ботурчук.
Дуже Вдячна, по-перше, що запросили. Я все ж таки паралімпієць, але вперше е, мене запросили на Олімпійський день, і це вкотре підкреслює єдність олімпійського, паралімпійського, неолімпійських видів спорту. Вони всі єдині в нашому регіоні, і велика подяка голові за це. Е, дуже супер сьогоднішнє свято, цей фестиваль, особливо мій син, йому сім років, він дуже швидко побачив таку кількість видів спорту, що стояв з відкритим ротом, і навіть маленький син, якому всього два рочки, саме ось так стисло презентувати багато видів спорту, це дуже крута ідея і подяка організаторам.
Та що там малеча, коли про свято схвально відгукнувся і дорослий дядечко, бронзовий призер Олімпіади, багаторазовий призер чемпіонатів світу з веслування академічного Леонід Шапошников, вид спорту якого презентував його колега, учасник Олімпійських ігор Павло Крупко, який, хоча і з навантаженням, втім умовно веслував на землі, не рухаючись з місця.
Дуже вдячні, що пригласили на це свято. Це свято показує, що в нашому місті є кому наслідувати. Свято молодості, краси, сили, здоров'я. Всіх поздравляю з святом спорту, краси і всім бажаю міцного олімпійського і просто здоров'я.
Багато федерацій розгорнули свої локації прямо на футбольному майданчику, де всі бажаючі мали змогу самотужки особисто спробувати себе у справі, покрутити педалі велосипеда, побавитися зі штангою і таке інше. Не втримався від спокуси і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, який спочатку веслував на ергометрі, потім заступницею начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іриною Грицай вони стріляли з лазерного пістолета на стенді Федерації сучасного п'ятиборства, а завершував він свій похід забавками з юними хокеїстами, втім дівчинці-голкіперу забивати не став. І на сам кінець встамував спрагу занять тренуванням з настільного тенісу, після чого подякував усім за підготовку і проведення свята.
Слова вдячності сказати всім федераціям, які сьогодні прийшли до нашого свята, які допомогли в організації цього праздника. Всім федераціям велике дякую. Молодці, ребята. Так держати.
Наразі чергове свято Міжнародного олімпійського дня у Дніпрі і області стало історією. Проте її творці, великі і малі, попри негаразди воєнного лихоліття, повернулися на місця і продовжують працювати, проводити тренування у спортивних секціях шкіл і клубів, готуючи як майбутніх учасників міжнародних і вітчизняних турнірів та змагань, так і виховують молоде, здорове, міцне і загартоване покоління людей майбутнього України.